І у нас на зв'язку Микола Томенко, кандидат історичних наук, доктор політичних наук, професор Київського університету імені Тараса Шевченка, депутат Верховної Ради трьох скликань. Вітаю вас, пане Миколу. Дякую, що змогли знайти якесь місце, де можна включитися до нас в ефір. Раді бачити. Вітаю. У нас е, якийсь в Україні тиждень звільнень і скандалів здається. Давайте почнемо зі скандалів. Найпотужніший в міноборони щодо завищених цін на закупку харчування для військових відповідального заступника міністра В'ячеслава Шаповалова вже звільнили. Міністерство оборони надало спростування, але цей скандал розлетівся світом. І це недобре. Хіба не варто було б владі поставити якийсь там, я не знаю, подвійний захист від корупції під час війни. Я не, не почув загальне запитання, але, так розумію, мова йде про корупційні скандали. Е, е, моя позиція така, що зараз ви знаєте, розгорнулася широка дискусія, чи на часі боротьба з корупцією, чи не на часі. Е, мій підхід дуже простий, що я сьогодні позиціоную корупціонерів як е, друзів е, Путіна. Тому що насправді ну, в умовах е, майже річ, е, річного циклу війни. Сьогодні, ну, якби наживатись на державному бюджеті, тим більше на там військових закупках. <світування> Боротьба... <світування> Боротьба з корупцією на часі і е жорсткі рішення влади по е цих корупціонерах вони навпаки допомагають нам перемогти е е Путіна, а не заважають. Микола, хочу ще поговорити про низку відставок Офісі президента, уряді, генпрокуратурі, обласних адміністраціях відбулася низка відставок високопосадовців. Зокрема, пішов заступник голови офісу президента Кирило Тимошенко, заступник генпрокурора Олексій Симоненко, керівників п'яти обласних державних адміністрацій Київської, Дніпропетровської, Запорізької, Сумської, Херсонської кількох заступників міністрів. З Чим пов'язана така можна звати пакетна чистка? Як ви гадаєте? Ну, звичайно, в такій томі суспільства від зашкварів від скандалів. Насправді, абсолютно більшість е, і цих голів обласних адміністрацій попалася. Ну, якихось неприємних історіях. Ну і Кирило Тимошенко відповідно так само не один раз попадав. В, в, в такій історії, але я думаю, що зазвичай, от в нас президенти змінюються, а ментальність влади не змінюється. Тобто, я думаю, що ключовим фактором, все таки, який спричинив ці відставки, е е був і суб'єктивний фактор е внутрішні конфлікти всередині оточення президента Зеленського і е відоме. Таке протистояння між Єрмаком, його командою і Кирилом Тимошенком. І Я думаю, що якраз це внутрішнє протистояння стало останньою крапкою для рішення президента звільнити Тимошенка. А губернатори фактично, які звільнення, бо голова обласних адміністрацій чи військових адміністрацій, це ну в масі свої є. Креатурою Тимошенка і тих регіонів, яких він, е, яких він, е, якими він керував. Але тут я вам скажу, що яка проблема, що мене найбільше непокоїть. Значить, я завжди радію, коли якісь звільнення, але завжди е, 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 не розумію, які будуть призначення. Тобто сьогодні виглядає таким чином, що мені здається, що вже. Ми дійшли межі. Знаєте, як про Донецьке жартували в часи Януковича, що ловлять на вулиці в Донецьку, і призначають Києві міністрами, керівниками комунальних підприємств, і так далі. Мені здається, це вузьке коло друзів, і найближче оточення Зеленського воно вичерпалось настільки, що сьогодні президенту треба все-таки ну, глянути по сторонах і залучати ширше коло людей. Не обов'язково з його команди, не обов'язково з його бізнесу. Тому що ну ну вже оцей. Кругообіг найближчих друзів, чи там Єрмака, чи е, е, Зеленського. чи... Тимошенко вже ну це він не просто на бред, а це вже ну мені здається, ну якби ми дійшли до межі в цьому кадровому голоді і так званому кадровому резерві. Тому я думаю, що ці ці на підставі цих відставок треба робити висновки про абсолютно інший підхід до кадрової призначення. Ну я як приклад скажу. Ну що ми з вами не говорили, що. Кандидат на військову адміністрацію Херсонської області по всіх параметрах є абсолютно не підготовленою людиною. Це ж всі знали. Ну жоден чоловік, жоден експерт не не сказав, що це адекватне рішення. І Отак, результат його знімають, але ж ми втратили 4 місяці чи 5 місяців. Що не я би призначав туди, наприклад, або жорсткого силовика, тому що Херсонська область дуже непрості ситуації іде війна. Тероризують Херсон і так далі. І ця людина мусить, яка добре знати і Херсонщину, добре знати е, правоохоронну складову, силову складову, правлінську складову, і так далі. Це точно при всій повазі, ну не 20 20-30-річний е, там кар'єрист або молодий чоловік, який там працював фотографом. Тобто, це може бути наскільки жорстка, сильна людина, яка жорсткою рукою кожен день може наводити там порядок. І окрім Херсонщини, можу проводити багато інших прикладів, тому е, важливо. Важливо, зараз не те, що відставки відбулися, важливо, як відбудеться нові призначення. Подивіться, яка фантастична футболка від відомого українського виробника. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Ось QR-код можете використати з телевізору прямо зараз. Він трохи висить, поки я дорозкажу. Після того ви маєте поставити дзвіночок, щоб не пропускати розіграш. А згодом ще написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу це одеське шампанське, і написати, звідки ви нас дивитесь. Для нас це дуже важливо. Ми хочемо розуміти свою аудиторію. І відповідно, вже в п'ятницю ми цю футболку розіграємо ось тут в студії в прямому ефірі, і вона поїде до одного з вас. Ще один випадок скандалу цього тижня. Це журналісти виявили у народного депутата та заступника голови фракції Слуг народа Халімона будинок на Печерську, куплений за ціною, яка ну відверто кажучи, викликає підозри. Мене завжди дивували ось такі депутати і всі інші, які вляпуються в подібні скандали. Невже вони не розуміють, що подібна інформація в будь-якій ну, обов'язково з'явиться, вона десь спливе і, і будуть наслідки. І як мінімум ці наслідки будуть морально політичними? Ну, Бачите, у нас склала така ситуація. Я неодноразово про це говорив. Що у нас е е якби дві війни або. Дві два сорти українців під час війни. Тобто, дивіться, подивіться бюджетний процес, тобто освіта, охорона здоров'я, культура, вся бюджетна сфера сьогодні в середньому на 20% зменшено фінансування. Щоб ви розуміли? Зараз більшість вузів від професорів до там аспірантів написали заяви і безробітних плат в січні працюють, тому що бракує, бракує грошей. І, в принципі, ну, якби не виходять на акції протесту, аби підтримують е, українські народи і збройні сили України ще й, е, е, волонтери, і в той же час судді, прокурори, депутати, е, чиновники там київської міської адміністрації, не знаю, як там у вас значить не зменшили, а збільшили видатки на своє утримання. Ну, ви можете собі уявити, що сьогодні, наприклад, проіндексована середня пенсія е, суддів складає 96 тисяч гривень. Її збільшено на 5,4 тисячі, і в той же час проіндексована середня пенсія для середньостатистичного українця складає там від 200 до 500 гривень. Ну друзі, так же не можна. Значить, і мені здається, от оці бюджетні рішення про те, що депутатам треба волонтерити е за кордоном, їм можна виїжджати за кордон. Значить, їм треба збільшувати зарплату їхнім помічникам, бо вони там нервничають, Значить, а середньостатистичний чоловік хай виживає. Значить, і мені здається, що от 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 історія із цим будинком вона показова, вона ж не перша, не остання. Тобто, люди, от не тримаються берега. Вони не зрозуміли, що під час війни, от якби цінності, етика мусить бути рівнопротилежна. Депутат, міністр, чиновник повинен показати середньостатистичному чоловіку, що він іде в економ режим військовий, що бюджет у нас військовий. А вони ну, продовжують жити, як і жили. Тобто в них війни немає. І це трагедія, коли більшість країн воює, втрачає своїх дітей, е е ходить там е на цвинтарі, там і так далі. І, і якась частина жирує. Бо вони вважають, що після війни вигідно купувати будинки, квартири, їздити в Довос. Ви ж подивіться нашу делегацію довоси. Вона найбільша була до усіх делегацій. Що робили там депутати, які запитання не задавали? Вони тільки фотографувалися там. Ну ви совість маєте значить поїхати десяткам людей, які там не потрібні, в цій ситуації, коли кожна копійка сьогодні на вагу золота в цей момент дійсно хочеться фразою такою поставити в таку фразу чи на часі. Пане Миколе, і ще хочеться запитати. Мене наприклад дуже зачепила ця новина. Цьогоріч історія України не належить до пріоритетних предметів, іспити з яких обов'язково мають скласти абітурієнти для вступу до вишів. Це скоріш за все не означає, що викладання історії в школі поменше, але багато хто з учнів сконцентрувався вже на інших предметів. От мені здається, що саме зараз знання історії потрібно як ніколи. Що зараз ще більше треба робити на це навпаки, за Щовати планку і ще більше вчити історію, от мені цікава ваша думка. Ну я не знаю делікатно сказати, сказати що Це не війглася, як завжди. Ну мені здається, що це ну якби шкідники, якісь, якщо б не сказати злочинці, ну дивіться в мирній в мирних Балтійських державах для того, щоб отримати громадянство, треба скласти тест співбесіду на знання історії цієї держави і її мови і історії конституції громадянином. Щоб стати і мати право голосувати. В нас щоб керувати державою? Ну бо якщо, наприклад, ви якісь елітні університети вступаєте і після них можете вже займати посади? Да нам не треба складати історію України? Ба більше, значить, обов'язково придати математика. Ну я шаную математику, значить, і поважаю її. Ну, якщо я хочу бути філологом, вчителем української мови літератури, я хочу бути вчителем музики, я хочу бути я знаю, там, тренером фікультури е і так далі. Ну, яка математика? Тобто ми пропонували дуже чіткий алгоритм. І це позиція абсолютно більшості ректорів юзівської спільноти. Значить, зробити для всіх е, тест, умовно кажучи, на патріотизм, на е, базові е, предмети української мови історії України, а третій фаховий предмет е, зробити в залежності від ту, е, спеціалізації, на яку виступаєте. Вступаєте ви в інженерно-будівельний напрямок, там буде математика, чи яку там цей напрямок визначить. Вступаєте на а, аграрний напрямок, буде біологія там, чи хімія. Вступаєте на гуманітарний напрямок, буде англійська чи іноземна мова. Це абсолютно чітко і зрозуміло. І цей фаховий третій предмет буде важливий при оцінюванні. А історія України і українська мова, як обов'язкова для всіх, це буде ну, отоцінювання на вас, як там кажучи, громадянина. Не знаю, хто міністерство зараз киває на депутатів Верховної Ради. Депутати Верховної Ради, що на когось кивають нас поки що заспокоює лише те, що Верховна Рада загалом не ухвалила рішення. Тобто, це позиція комітету з питань освіту. Позиція, на мою думку, абсолютно шкідлива і хибна. Е, і я сподіваюся, що ми її виправимо. Тому що насправді е, це ж не тільки тест, а далі повернення історії або історії української державності, вищі навчальні заклади як обов'язковий предмет для всіх е, першокурсників, тобто серйозна робота, е, там зняття документальних фільмів, просування трендів і так, далі, і так далі. Тому що ми сьогодні, от я, щоб ви розуміли, їду зараз е, в Полтаву, де міська влада. Каже, що їх архітектура, яку Петербург їм зробив після великої перемоги Петра над Мазепою і Шведами, це унікальна пам'ятка, яку не можна чіпати, бо ми не виживемо без пам'ятників Петру І. Можете уявити собі, значить, ми воюємо з Росією в 2023 році. Що міська влада Полтави проти нашого рішення експертної ради про демонтаж Петровських пам'ятників і перенесення їх в музей Полтавської битви? Це ж тому о, незнання історії, неповага до історії. Ну я вважаю Україну, це вже як Українофобія. Тобто, це е, Україну не за це треба нести відповідальність. Тому е, сьогодні треба однозначно повернути історію України в систему тесту. Сьогодні треба однозначно історію України зробити важливим фактором і освітнього і е, просвітницького е, контексту, і звичайно зробити так, щоби е, всі чиновники. І екскурсоводи, вчителі історії або пройшли перепідготовку, якісь базові знання отримали. А ті, які не будуть визнавати нашу історичну спадщину, наших історичних героїв, українську державу і кордони, українську мову як державну мову, ну несли відповідальність, як це ведеться в всьому світі. Ви знаєте, ми час від часу включаємо наших жінок. Я маю на увазі українських жінок, які зараз за кордоном, а також їх дітей. Вони звичайно там пішли в школи. ми включали з німеччини, включали з Франції, включали з Британії. І от що відзначають наші діти, які там вчаться. Програма там легша за нашу. той самий шостий клас, умовний там легша програма. І е, чи не занадто ми напружуємо дітей. Насправді я так само люблю, ну поважаю математику і фізику саме цими предметами. А чи не замало ми часу витрачаємо на те, щоб говорити про гуманітарні проблеми, про готувати дитину до того, що їй потрібно буде потім там користуватися ну розуміти, що таке бюджет особистий, чому не потрібно брати кредити або як потрібно брати кредити, ну і так далі. Не треба нам не на часі чи нам вже переглядати нашу програму освітню? Ну однозначно, зміст навчання це серйозне, серйозне питання. До речі, це і зміст із викладання самої історії України так само залишається питання відкритим. Власна українська література, яка так само у нас залишається, от. У нас це як захист народу простого, який потерпав від поміщиків кріпочників і так далі. Я недавно виступав з доповіді до 300-річчя Григорія Савича Сковороди і звернув увагу, що в теперішньому в сучасному підручнику української літератури в 9 класі переписано про Сковороду фактично весь текст з радянських часів, що мовляв Сковорода нам можливий тому, що Боровся за простих людей, які там потерпали від ніту поміщиків, да насправді би цінність радше його філософії спорідненої праці і в багатьох інших так мати, трендах філософії серця, в важливості співвідношення і життя людини в природі. І так далі, тобто, звичайно, ми мусили мусимо серйозно впливати на зміст. Ми повинні забрати оцю тарабарщину, коли наші діти мусять вивчати на пам'ять. Енну кількість імперичного матеріалу, тобто діти повинні навчитись мислити, навчитись спілкуватися, висловлювати свою точку зору, знати закони і умовно кажучи приписи. Я майбутнього громадянина України як рухаються податки, стати платником податків і так далі. Я абсолютно переконаний, що ми на порозі, дай Бог, після війни, ну, серйозної реформи змісту навчання, тому що ми от залишилися десь там ногами в радянській моделі головою. Там якісь взяли елементи європейської моделі цьому нуші, але загально поки що ми скоріше знущаємося над школярами. А, а, а не ж розвиваємо їхню особистість і творимо з них справжніх патріотів і громадян України. Так, варто звертатися до Григорія Савича, тому що його просвітницька діяльність вона просто унікальна. А, пане Микола, от сьогодні ви знаєте, день народження у Зеленського, і от з висоти, власного, політичного і життєвого досвіду, от що б ви йому побажали? Побажав би не боятися. Політиків, управлінців, бізнесменів, науковців. Середнього і старшого покоління трапилася якась така катастрофічна історія сьогодні у нас при владі люди я не знаю жодної людини, яка боролась за незалежність, і от вони, значить, придумали собі таку фішку, що да, вся попередня влада, всі люди, які займали якісь посади, або, значить, чим ми займалися, це ну негідники, такі значить, які все неправильно робили. А от найкращі люди, які е, нічим не займалися, наприклад, там вели весілля. Значить, і вони будуть кращими депутатами чи управлінцями. І сьогодні ми вигрібаємо, значить, починаючи із непідготовленості до війни, закінчуючи тотальними провалами в системі місцевого управління і самоврядування, де люди прийшли, умовно кажучи, та була раса, та, і вони чистого листа почали вчити, що їм робити. От, моя порада не боятися. Значить, брати сильних людей, авторитетних людей, людей з бекграундами, значить, які пройшли випробування. Я розумію, що я ж не раджу чиновників корупціонерів брати, або там якихось, значить, запроданців, які руські місь пропагували, але брати сильних, потужних людей і підсилювати свою команду. Ну якби з тією командою, яка сьогодні у президента навіть після семи чи вісьми відставок, я абсолютно переконаний, важко буде виграти війну, а тим більше відновити Україну. Тому моя порада дивитися. На те, що ми маємо біля 60 мільйонів українців, якщо брати з українцями в цьому світі, і щонайменше найменше по статистиці 41 мільйон в Україні, зрозуміло, що багато виїхало за кордон, але шукати найсильніших, найкреативніших, найпатріотичніших, і тоді ця оновлена команда дасть можливість і президенту реалізувати свої мрії, ну і українцям. Досягти перемоги і збудувати ту державу, про яку ми мріємо, і про яку Зеленський написав в своїй передвиборчій програмі, говорячи про його мрії, про майбутню, щасливу, мирну і соборну Україну.